І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає партизан на об'єкт 140, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. І, до речі, це в нас режим розминка. Я його називаю розминка боєм. Ну, хто ще не знає, то є така фішка в грі. Якщо ти довго-довго, давно не заходив у гру, так, а наш герой написав мені, що 5 років майже не грав, <laughs> то є така фішка, я не знаю, там її можна увімкнути, чи вона зразу ж так, ти потрапляєш в ці бої, чи рандомно потрапляєш, я точно не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка, експертні експерти. Но ти можеш пограти в цей режим розминка і ну, згадати, як треба грати, так, знову ж увімкнути скіліще своє, тому що скіліще, воно ж нікуди не пропадає, так, воно ж, якщо воно є, це як на велосипеді навчитися кататися, так, їздити. <laughs> Якщо воно є, то воно є, просто треба згадати. І тобі пропонують пограти проти штучного інтелекту. Всі, я так розумію, вся команда. Бо буває таке, що не вся команда, може там пару гравців бути, а так всі в основному боти будуть грати проти тебе і за твою команду. Отже, в цьому бою можна нахлопушити нормально демеджу, так скажемо, вже війти в смак <laughs> так, гри, згадати, як колись нагинав рандом. Ну і теж воно ж, ну знаєте, також скіліще скіліщем, але як давно не грав, то треба ж знову ж ці всі навички, щоб в тебе все було чудово в цих боях. Згадати. Так, добре. Ну, є такий режим, то є. Бачили ми на Т-30, так, по-моєму, бій був на карті Енськ, він там нормально теж 11 тисяч, чи що там нахлопушив демеджу. Ну, побачимо, тут не такий damage вилітає з пострілу, але у нас перезарядка як з кулемета на 10 рівні. У нас підкалібери заряджені. Чому мені сподобався 140-й? Тому що от маневреність, рухливість, він танкує, бачимо, вже два снаряди танканув. Просто лобом можна їхати, маневрувати, і ну, снаряди будуть рикошетити, тому що форма нашого корпусу така загострена, так скажемо, <laughs> так, лобові деталі під кутами чудовими. І башта дуже броньована. Гармата чудова, точність, влучність, перезарядка шикарна просто, так. Ну і шкода від пострілу, в принципі, то непогано, 320. Підкалібери, от основне, що мені сподобалось підкалібери, вони пробивають. Вони такі дироколи.
Дивимося, як буде грати штучний інтелект нашої команди, як суперників. Наші тяжі поїхали туди, куди їдуть тяжі. Зрозуміло, стежки туди, куди повинні їхати стежки. Багато ПТ, вони стали на дефбази. <laughs> Цікаво. ЛТшка поки що не агресує. 0-0 по бою. Напруження досягає свого апогею. Зараз десь кудись поїдуть і почнеться перехлопушення. Наш герой поки що обережно-обережно, вже поки я чудові та цікаві історії розповідав, 2500 вже настріляв. 830 вже натанкував. Я, до речі, не знаю про цей режим, чи досвід та срібло в ньому можна заробляти. Напевно, що, мені здається, що ні. От по досвіду. По сріблу, напевно, що можеш і заробляти, а можеш і в мінуса <laughs> потрапляти. Я точно не знаю, чи йде воно. Ну, статистику, напевно, точно не йде, тому що ти ж все ж таки проти ботів граєш. Це такий допоміжний режим, щоб повертати гравців у гру. <clears throat> Я думаю, з задоволенням просто пограти, так? І бачимо, братіші, ну, як братіші? Я наскільки пам'ятаю, як грав на мілких рівнях, там же ж теж там до 4-го рівня там півкоманди ботів грає, бо мало хто на таких рівнях грає. То я коли, наприклад, показував, ось зверніть увагу там на базу чи на захист бази, то вони поверталися або їхали на захоплення, ти наче ними керуєш. <laughs> Так? Ну це мені так здалося, я не знаю точно, як влаштований штучний інтелект в цій чудовій та цікавій грі. Так, ну і 0-0, 0-0, і перевага по ХП у нас, тому що, напевне, що за рахунок нашого героя. І цікаво буде після бою статистику, не пам'ятаю, є вона чи ні, по-моєму, є. Подивитися, скільки ж наші сокомандовці нас понастрілювали. <laughs> Так, ну ніхто не підтримає, ну підтримає чи не підтримає, я не знаю. Якщо поїхати далі там, ну, по Б та А лінії просуватися, там багато ще СТшок стоїть суперник. Вже майже пів ХП втратив, до речі. Це від позиції поки що граємо. Тож штучний інтелект, він стріляє і він влучає. Не завжди пробиває, але він влучає, це точно. <laughs> Так, 1-0, вже просадка мінус 3000 не в нашу користь. 1-0 ми програємо, втратили ЛТшку. Агресивно грають ЛТшки, бачимо по центру. СТшка навіть агресивно по центру грає. Цікаво. І ніхто їх там не вихлопушує щось. Ну ж ПТХ стоїть, он Т-110Е4, ну вона шкіриться, її підсвічують, по ній, напевне, стріляють. І ось ми де втрачаємо ХП. Так, ну що? Центуріон, танкує він заднім ромбом. <laughs> Бачите, подумав. А ну. Щоб ще можна було спілкуватися з штучним інтелектом. Це я ж кажу, щоб ти там маякнув, і вони хопа. Так, треба підтримати, чи щось таке.
Ну от я пам'ятаю, що я натискав захищати базу, і вони поверталися, захищали базу. Всі! Вся команда. <laughs> Цікаво. Так, ну то я постояв. Я розумію, як думає наш герой. Якщо він зараз сам поїде, то його вихлопошать. Нема просування, може зараз самі поїдуть. Все, йде просування, бачите, наш герой від'їхав, поїхав там бачат, його, напевно, Центуріон підтримує, так? Агреснув там, агреснув, уже шотні там. Ну, не на, ну, один там на два постріли, а інші там на три і, напевно, на чотири постріли. Центр проривається, незрозуміло. Дуже велика армадіще наших тяжів стоїть, не можуть далі просуватися біля води. Їх там так жорстоко зустріли. В роздумах, в роздумах. А ну, давай, поїхав, прожектор, попер, все, поперли вперед, го, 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 го. По таймінгу, напевне, грають, так? Дивіться. <laughs> От боти по таймінгу грають. Ну, боти всі, я так розумію. Бачите. Ще раніше було так, що біля ніку, якщо бот, біля ніку було дві крапочки. Зараз їх немає. Напевне, забрали, щоб ніхто не здогадався. Розминка бою. Все, у нас дуель на дуель 430, ми виходимо переможцем. То того перезарядка довго та точність влучність те задоволення. Прориваємося ми по флангу, по верхньому респу. Дивіться, не змогли продавити там по дев'ятій лінії біля води суперників наші тяжі. Намагаються тепер по центру пограти. Щось там не склалося. Ну, зараз складеться, ми зараз по колу проїдемося тут, вихлопушимо всіх, хто залишився. Пахне, рикошетнуло, так? <laughs> Така гарматіще. На гуслі. 4600 вже настріляно. Ну так, десь, щоб ну, не менше 10 тисяч тут було. Це так. Хоч і 5 років не грав, але ж ти ж не забувайся, поважний підписник, що наші поважні підписники та глядачі, вони ж завжди хочуть якісь результати або екшену, так? <laughs> На останніх секундах, останнім снарядом це можливо, бо в нас бачимо, що боєзапас скоро <laughs> закінчиться. Ковер знищено, 5251 настріляно, 1840 натанковано. Чудово. Він цей танчик танкує, це точно. Я коли його вже прокачав, і перші бої, ну мені так сподобалось на ньому. <laughs> Я потрапив один з перших боїв на Вестфілд. Я став там, продавили, там, де СТшки їдуть, так, продавили оту зелень. І виїхали на NBO Position, і я просто в режимі ПТ, був зустрічний бій, в режимі ПТ я там біля бази, навколо бази їздили суперники, я їх просто перехлопушував, ну просто в задоволення. <laughs> Я тоді ще пам'ятаю, багато хто написав таких образливих слів мені, що ти тільки по мені тільки стріляв. <laughs> Я по всім там шмаляв. І такі чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії теж, як зазвичай, пишіть в коментарях. І не забувайтеся, теж читайте коментарі та відповідайте на коментарі інших підписників. Так, отакі, якась тема там в коментарях, і ви як починаєте на цю тему обговорення, дуже теж також цікаво. <laughs> Деколи навіть сваритесь, але сваритеся по-доброму, не по-злому. Намагаєтесь довести один одному, так само, як і на мене буває сваритися. Це нормально. Ми, так скажемо, одна родина, так. <laughs> Бо вся Україна — це одна родина. Так, зашкірився там гриль, ну гриль хотів агреснути. Так, агреснути хотів гриль, але він, ну бачите, він відпетльовує, щоб його не знешкодили. Все вже така масована, поки я тут чудова та цікава історія і не помітив. Масована атака і по центру пішла. Масована атака пішла вже і по нашому флангу. Ніяк не можуть вихлопушити того гриля, а наш герой все ж таки хоче його добити. 4 вороги знищено. Поїхали далі. Поїхали, там гриль зашкірився, бачили на базі. Далі біля бази нікого майже немає, там є четвертий був останній час, і є 100, не знаю, там він чи не там. Але просунулися вперед тяжі суперників. І ТСТЛТ, дивіться, де їх стоїть. <laughs> Біля води зашкірився. А і, напевне, у них був новий алгоритм увімкнувся, що поки ми тут продавлюємо, вони продавлять по воді. Може таке бути? Може, мені здається. Зараз штучний інтелект, ну це він думає так, як, ну, так як і людина майже, правда? Що стає доволі страшнувато, якщо чесно. <laughs> Так, чудово. Вихлопушення. 5 ворогів знищено, нахлопушено 7500. Так, є сотий, зашкірився, дефить базу, танкуємо, дивіться, який снаряд, там 150-міліметровий снаряд просто от черканув по башті. Тут в екран влучив. І вже 2300 натанкував. Ну, я думаю, так. Я, до речі, хотів ще спитати, скільки дається боїв оцих зіграти в розминці? Мені теж цікаво. Мені здається, що не менше 10, так? <laughs> На 10-х рівнях. Та я там, ну, розумію, я ж кажу, що бачив, що там багато ботів на перших рівнях, але, ну, на 10-х рівнях.
Ну чудово, дійсно, як давно не грав, правда. Так, ще й наші розвідні, це не наші капітани. Ну і залишається човник. Вони всі зашкірились біля води. Там є четвертий ніяк, він, по-моєму, нікуди звідти не виїхав, він там і стоїть. А, ні, а ось він, поїхав, бачите. По своїм справам у нього якийсь план на бій теж є. Поїхав. Так. Я хотів гарантованого демеджу 10 тисяч. Ще є по кому постріляти. Воїн заслуженіший, це точно. Не треба було нікуди поспішати. Можливо, би сказав, якби я грав, да я поїхав би. Ну, бачите, сам би ти не поїхав, бо тебе теж це розхлопучили самого, правильно. 6 снарядів залишається. <laughs> 8 тисяч настріляно. Вже на базу бере, бачите? Беруть базу. Зараз вони троє стануть на захоплення. По-любому. Троє стануть на захоплення, бо вони розуміють, що один то довго захоплює. Чи ні? Ні. І бача з'їжджає з захоплення? Це цікаво. Бачата, подивіться, який у нього нік. Пакегард Чар. Бачите, нижнє підкреслення. У всіх, та? Ага, тепер не дві крапочки, а нижнє підкреслення. У всіх є. Отонагел. <laughs> Це штучний інтелект сам собі імена вибирає, чи йому це вигадали ці імена? <laughs> Я не думаю, що розробник буде кожному боту вигадувати імена. Це він буде сутками сидіти їх вигадувати. <laughs> Бо ботів вже ж багато може бути в грі. 10, 10, 10, треба 10 тисяч демеджу, а вже не вистачить. 1000 там залишилася у цього, у Мауса. Давай, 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 вогонь. Чи да? Ну, будемо рахувати 10, десь там блиндом залетіло, так? <laughs> Ой, ХП дуже мало залишилось. Не хочеться втрачати танчик. А, якщо є після бойова статистика, ми і побачимо, скільки там чого заробляє. Точно. Базу захопили все ж таки. Бачите, двоє стало. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.